Сьогодні у місті стартував семінар «Воркшоп Д» – один з перших заходів проекту «Квест». Учасники – це волонтери та громадські активісти, досліджують радянське у публічних просторах міста. Побачені об'єкти фотографують, а вже потім враженнями ділитимуться з усіма. Увагу молодих людей привернув міський фонтан.
На фонтане мы видим вот как раз кавалеристов и символ Радянского Союзу, серп и молот. На мой взгляд, фонтан нужно оставить здесь, но, может быть, как-то переформатировать, как-то преобразить его.
Організаторами воркшопу «Де» є куратори культурно-мистецької резиденції, що відбулася у Вінниці наприкінці цього літа.
Прозаїчне словосполучення двох літер «Д» – це як питання або початок слова декомунізації. Питання «де» говорити про декомунізацію.
Головна мета проекту – запропонувати місцевим активістам різноманітні інструменти для активізації громадськості у питаннях розвитку міста та організація культурних і соціальних ініціатив. Одним з таких є створення публічного простору. Головною темою для дискусії обрали декомунізацію.
В Україні відсутня культура публічних просторів, відкритих просторів для суспільства, де можна оголошувати подібні теми, обговорювати їх і приходити до спільного вирішення подібних питань, таких як декомунізація. На нашу думку, декомунізаційні закони надзвичайно важливі, але їх впроваджувати потрібно іншими методами. На одних вулицях і на одних об'єктах їхнє перейменування чи знищення, демонтаж, перенос – це не закінчиться процес декомунізації. Це набагато все глибше, набагато все може бути цікавішим.
Лекторами воркшопу стануть історики, мистецтвознавці, менеджери культурних проєктів. 7 художників з різних куточків України, які приїдуть до Слов'янська, досліджуватимуть місто. І на основі цього створять арт-об'єкти, які в грудні будуть представлені у Києві. Взагалі ж організатори кажуть, програма 3 днів насичена і розрахована на всіх.
Однією з такою наскрізною темою всіх наших подій це є тема декомунізації. Тобто спочатку ми вивчаємо, як вона сьогодні проявлена в місті. А завтра ми будемо говорити, якими, в принципі, методами можна з цим працювати. Будуть такі дискусії, лекції, обговорення по методиці проведення мистецьких резиденцій. І наприкінці всього цього в нас буде сесія документального театру від незалежної групи «Танцлабораторіум».
Наприкінці заходу учасники проєкту створять інсталяцію.
Це буде така інсталяція в формі велетенських таких виставочних стендів, кубів з маловідомими або забутими іменами, частина з яких на честь них названі вулиці, де ми в форматі гарних постерів і опису, хто ці люди.
Семінар проходитиме у Центральній бібліотеці. Також у листопаді воркшопи відбудуться у Сєвєродонецьку та Маріуполі.